Забудь про тихі та спокійні кеди. Сьогодні у мене на руках справжня дика парочка. І так, тут стільки вайбу, що можна влаштувати власне сафарі прямо в місті. Основна фішка – це принт леопарда. Він одразу виносить цю модель за межі класики. Ти все ще отримаєш масивні Knu Skool із тим самим товстим язичком і пухкими шнурками, але тепер зверху справжнім Animal Mood. Чорні вставки додають контрасту і стримують загальну картинку, щоб це було не перебор. Тут використаний класичний текстиль, чорний для міцності й акцентів, а леопардовий принт для стилю. Все зроблено якісно, з увагою до деталей. Як і всі Knu Skool, ця пара має товсту підошву і м'який язичок, що робить їх зручними для щоденного носіння. Це той випадок, коли стиль і комфорт йдуть разом. Ці кеди не для того, щоб розчинитися в натовпі, вони для тих, хто хоче виділятися. Vans Knu Skool Leopard Black – це мікс класики та бунту, ідеально для тих, хто любить експериментувати і додавати трошки хаосу у свій образ. Хочеш урвати собі таку дику пару, заглядай в Monoad. Там знайдеш і класичні Vans, і такі ось сміливі релізи.